Вітаю вас, шановні підписники мого каналу Bynchik_irishlace. Сьогодні з вами будемо в'язати віточку з листочками. Для роботи нам потрібна секційна ниточка Tulip від YarnArt та гачок нуль вісімдесят п'ять. Основа майбутніх листочків – це ланцюжок із п'ятнадцяти повітряних петель. Набираємо п'ятнадцять повітряних петель. У зворотньому напрямку в'яжемо одну глуху петлю і до основи стовпчики без накиду. Пров'язали стовпчики без накиду і в останню повітряну петлю пров'язуємо один глухий стовпчик або одну глуху петлю. Ось таким чином. Заводимо гачок і проводимо робочу ниточку через робочу петлю. Повертаємо в'язання і за крайні нижні напівпетлі пров'язуємо два стовпчики без накиду, кожен у свою напівпетлю. Потім два напівстовпчики, також кожен у свою петлю. Наступно в'яжемо два стовпчики з одним накидом, також кожен у свою напівпетлю. Після двох стовпчиків з одним накидом знову пров'язуємо два напівстовпчики, також кожен у свою напівпетлю. Далі в'яжемо два стовпчики без накиду, також кожен у свою напівпетлю. В сторону три повітряні петлі. Повертаємо в'язання. У зворотньому напрямку одна глуха петля, стовпчик без накиду за крайню нижню напівпетлю, і так ми пров'язуємо за крайні нижні напівпетлі попереднього ряду до основи листочка.
Повертаємо в'язання і робимо третій поворотний ряд. В'яжемо стовпчик без накиду за крайню нижню напівпетлю, потім напівстовпчик один за крайню нижню напівпетлю попереднього ряду, потім стовпчик з одним накидом, напівстовпчик і стовпчик без накиду. Кожен стовпчик у свою напівпетлю. Глухою петлею приєднуємося ще до одної напівпетлі і в сторону в'яжемо три повітряні. В зворотньому напрямку одна глуха петля і за крайні нижні напівпетлі попереднього ряду спускаємося вниз до основи листочка стовпчиками без накиду. Перша сторона листочка готова. Наступна сторона, переходимо глухими петлями по основі листочка, за крайні напівпетлі переходимо на іншу сторону, ось таким чином. І аналогічно повторюємо процедуру в'язання як в правій стороні, так і з лівої сторони листочка. Тут я відео пришвидшую, тому що все буде аналогічно, але трошечки в зшвидшеному варіанті, але щоб ви бачили також, як це робиться.
Таким чином, листочок у нас з вами готовий. Ось такий він чудовий виходить. І для того, щоб сформувати віточку, я в'яжу ще два листочки аналогічно. І з третього листочку починаю вив'язувати віточку, на якій будуть кріпитися попередні два листочка і наш третій. Ланцюжок набираю двадцять п'ять повітряних петель, ви можете робити більше, менше, просто для зразку, як це робиться. У зворотньому напрямку пров'язую глухими петлями кожну у свою напівпетлю ланцюжка з повітряних петель і в сторону пров'язую додаткову повітряні петлі, щоб було розголудження для наступного листочка. сім повітряних петель в даному випадку глухою петлею приєдную другий листочок і в зворотньому напрямку також в'яжу глухі петлі до основної, до основ, до основи ланцюжка з повітряних петель. Сторону вив'язую для третього листочка, трошки передвигаємося вверх глухими петлями і в сторону в'яжемо ще розгалудження для того, щоб приєднати третій листочок. В моєму випадку це п'ять повітряних петель. Приєднуємо також листочок глухою петлею і в зворотньому напрямку в'яжемо глухі петлі у ланцюжок із повітряних петель і переходимо до основи першого листочка і також дов'язуємо його ланцюжок глухими петлями, обрізаємо ниточку, кріпимо і запаюємо її. Ось така у нас віточка вийшла гарна. Завдяки ще секційній ниточці вона ось така, як жива виглядає. Такий у нас ми отримали результат. Дякую вам за увагу. Медитуйте в своїй творчості. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал, пригостити мене кавою, посилання на карточку внизу під відео. І також буде посилання на усі відеоуроки, які представлені в кінці відеоуроку даного в композиції, на бутончики, на листочки і на трояндочку. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте мої відеоуроки. З повагою, ваша Бунчик.